На Тернопільщині викрили групу військовослужбовців, які незаконно викрадали людей, били їх, вимагали гроші та відбирали майно. Серед постраждалих навіть важко поранені військові, які перебували на лікуванні. Поліція встановила, що зловмисники вивозили жертв за межі міста, катували та змушували віддавати цінності. Один із потерпілих розповів, що нападники схопили його просто на вулиці, посадили до мікроавтобуса, били, погрожували зброєю та вимагали п'ятдесят тисяч гривень викупу.
Вибачте на слові, отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів двісті, ну, від сили, ну, от таке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, п'ятдесят тисяч.
Іншого чоловіка облили легкозаймистою рідиною, змусили бігти перед авто, а потім тримали три дні в полоні.
З п'ятниці з вечора до понеділка вечора вони мене утримували. Ми їхали десь за містом хвилин двадцять. Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді.
Ще один злочин стався на Івано-Франківщині. Там військові зупинили машину чоловіка, забрали його авто і залякували, щоб він не звертався до поліції.
Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази. Наразі слідчі поліції оголосили підозри сімом фігурантам за різними статтями Кримінального кодексу України.
Наразі сімом фігурантам оголошені підозри. Поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності. Триває досудове розслідування.